Ну що, постояли вони в корневіні, мої череночки посадила в стаканчики. Посадила в стаканчик і полила також водичкою з корневіном, так як на тій пачці пише, ви гляньте, які гарні в мене черенки. І отако я їх зробила, бачите, посадила, поставила по два, закрила в зіп-пакети, це їм буде такі парнички. Це також я бачила, це не я придумала, так багато роблять, і з фіалками роблять, і з цим. Як вони вже приживуться, я буду бачити, буду їх діставати звідти. Отакі, гляньте, які череночки вибрала, як золото. Та можна було б робити он стіхо, бачите, можна було б тут ще робити і робити. Але хочу попробувати, чи вони приживуться, чи, ну, в мене вийшло два, чотири, шість, вісім буде вазончиків. І такої красоти. Бачите?